It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing.
Сьомий номер Дмитро Єпіфанцев, третій Дмитро Костюченко, другий Сергій Солодкий. Юнайтед це Аврора Тім. Ну а по-третє, а по-третє, це Сергій Солодкий. Якщо я... Якщо мені пам'ять просто зрадила, якщо це не так. Пройшла передача. Скидка на номера два. Сергій Солодкий прострілює. Дружба перехоплює. Білоцерковець. Білоцерковець і чіпляє Дмитро Костюченко Максима Білоцерковця. По жовтій виписує реф на дальній бровці. І виконавцю, який опинився на газоні, і виконавцю, який блок уже поставив суперник, але, здається, там м'яч не летів у площину. Пузік. Пройшла передача на сорок четверту. Сушко втратив м'яч. Білоцерковець на голкіпера, Воловіков, номера Крила Донбасу. І сімка дружби на десятку. Сушко. Березовський не переграє Беднюка. Ще одна передача його не пройшла. Білоцерковець. Білоцерковець. Білоцерковець правіше. Зараз простріл Березовський. Ненко, але і сам е, помилився, віддаючи е, низом. Відборовся по Березовському, відібрав м'яча Єгор Степаненко. Єгор Степаненко забиває. Забиває перший гол у цій зустрічі. Крила Донбасу повели на дев'ятій хвилині. один нуль. З'являється зараз на лаві запасних голкіпер Крила Донбасу Олексій Соколов. Доїжджає він на цей матч. Помилка під час розіграшу ауту. Вже із ударом на Ільєна. Ільєн. Ільєн пригальмовує, витримує паузу, віддає він ліворуч. Єпіфанцев в штрафному майданчику прострілює Степаненко. Поки не можемо ідентифікувати дев'ятого номера дружби. Можливо, виникла невеличка плутанина із номерами з дружби. Вилучив м'яч за межі поля.
Простріл Ільєн. Це гра після тайм-ауту. Десятка дружби чіпляється Сушко, але проти нього відразу два опоненти. Крила Донбасу захищалися. Пузік на номера сорок чотири. Удар в ближній кут і рахунок стає два нуль на користь Крила Донбас. два нуль. Забиває сорок четвертий номер.
Саня, спитай сорок четвертого номера прізвище, бо мені якось.
Воловіков. Воловіков. Добивання, гол забиває сорок четвертий номер Крила Донбас. Він блокував передачу Воловікова і трапився такий відскок, що м'яч летів точнісінько у бік воріт і далі вже випереджав Воловікова. Дмитро Орловський. Дмитро Орловський забиває третій м'яч Крила Донбасу. Дмитро Орловський, до речі, це партнер Олександра Пузіка по терикону, який виступає у футзальному змаганні. Поруч зі стійкою зараз. Опускає м'яча на газон. Долучає Березовського. Удар з лівої не точно.
Опа. За ігру, класна гра.
В один дотик. Ілієн. Єпіфанцев б'є на місці Воловіков. Гречанюк. Гречанюк віддав на суперника. Гол від Крила Донбасу. Шестерньов на Степаненка. Єгор забиває. чотири нуль, дев'ятнадцята хвилина гри. Воловіков, його вкидання перехоплює Єпіфанцев. І він б'є в ближній, справляється кіпер. Спроба добити від Єгора Степаненка. Орловський. Орловський на другого номера. Сергій Солодкий. Олександр Пузік. Момент, удар. І не переграє зараз Воловікова. Єпіфанцев, втрата м'яча. Момент виникає у дружби Білоцерковець. Такі моменти б реалізувати.
Продовжується гра після перегляду вари. І гол забиває Крила Донбасу. Забиває Кеп. Віктор Беднюк. Віктор Беднюк. Усі, усі партнери, які разом із ним зараз на полі представлені в цій четвірці, і вся лава запасних. У складі Крила Донбасу біля м'яча Шестерньов. І Олександр Шестерньов б'є гол. Вицілює дальній кут. Верхній кут. Олександр Шестерньов в дев'ять поцілив. Ще один гол забиває Крила Донбасу. Рахунок шість нуль. Шоста хвилина другого тайму. шість нуль на користь Крила Донбасу. Степаненко проскочив кількох Єгор і віддав на Шестерньова. Той один дотик. Єпіфанцев підсікає. Шестерньов. Спиною не розвертається, виконує скидку. Орловський підкат від Сушка. Успішний підкат від десятого номера Дружби. І тут же передача на Воловікова. Е, перепрошую, на Воловікова, на Березовського передача. І той з лівої своєї низом спрямовує м'яча у бік воріт суперника. Голкіпер зреагував. Солодкий простріл. Воловіков перший на м'ячі. Ну і зараз Дружба організовує свою атаку. Дев'ятка на Березовського. Березовський забиває гол. Дмитро Березовський. Дружба забиває свій перший м'яч. двадцять п'ятий номер Дмитро Березовський. Десята хвилина другого тайму. На табло один шість. Дружба забила вперше. Беднюк. Пузін. Беднюк. Гол. Віктор. Віктор. Віктор, який приносить Вікторі. сім один на користь Крила Донбасу. Та ні, ну вже розійшовся Віктор Беднюк. Рефері Березовський. А не Березовський, даруйте, це Гречанюк був. Тим часом два нуль вихід у Крила Донбасу. Пузік віддав і забиває Сергій Солод. вісім один. вісім один. І перший фол також зафіксовано до пасиву команди Віктора Беднюка. Моменту Степаненка. Не переграє Воловікова Єгор Степаненко. Соколова і в центр. Ільїн перехопив. Порожні ворота у Дружби. Єпіфанцев. Гол. Рахунок дев'ять один на користь Крила Донбасу.
Є Епіфанс. Удар. Воловіков реагує, але добивання і ще один м'яч забивають номінальні гості. Олексій Ільїн. Він проводить своє взяття воріт. десять один. Знову буде змога розпоряджатися. У Пузіка, Степаненко, праворуч, Ільїн. Пузік і гол. У ближній нижній кут забиває Олександр Пузік. Свій перший гол у цій зустрічі. Олександр Пузік. Прострільна передача і заштовхати зараз не вдається. Березовський. Праворуч, Костюченко на випередження. Березовський. Голкіпер виходить. М'яч покидає межі поля. Все ж від гравця. Він, він віддає. Пробиває вже. І ще одна спроба удару. Сушко перехопив на чужій половині. Пробив низом. Маючи значну перевагу в класі. Пузік. І ще один його момент. Пузік. Добивання і вже повз ворота. Спершу не переграв Воловікова. Фінальний свисток одинадцять один. Обігрує Крила Донбасу Дружбу.